Слава Ісусу Христу! Амінь. Вовіки слава. Я зрозумію, що зараз ми всі проходимо дуже тяжкі такі моменти. Світло, опалювання, морози. Але ж є мудрість Господня і є наш Господь, який просто тримає нас в своїй руці і не дає нам можливість. Я вибачаюсь за свою українську мову, я ще тільки-тільки так, да. Але ж я пишаюсь всіма вами, бо ви тут, не дивлячись ні на що, ви тут, на цьому місці, ви славите Господа, і це дуже-дуже приємно. Зрозуміли, є в нашому житті певні такі умови, коли треба щось получить, да? Или як взяти, отримати. Ми повинні щось зробити, так? Щоб нагрілась наша кімната, ми повинні її нагріти. Амінь. Тобі ж ми маємо якісь условия для того, щоб щось отримати, ми повинні щось зробити. Ну, як Біблія каже, що посієш, то і пожнеш. І у Господа також є такі умови. Для того, щоб щось отримати, ми повинні виконати якісь умови. І ми зараз трошки поговоримо о цьому. Притчі, другий розділ, читаємо з першого вірша. Сину мій, якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш, якщо приймеш слова мої ти.
Ми читаємо Слово Боже. Ми читаємо, вникаємо, ми розуміємо, що воно пише. Ми все це розуміємо. Але ж ми приймаємо чи ні? Як часто ми читаємо, да, і кажемо собі в серці, о, це да, це для мене, це так, так, так. Але коли ми відходимо від Біблії, від Слова Божого, ми забуваємо про те, що там написано. І ми зовсім не робимо те, що написано в Слові Божому. Чому? Чому? Чому ми не приймаємо то, що є на самом деле в Слові Божому? Господь говорить, якщо приймеш слова мої ти, і накази мої при собі заховаєш. Це дуже-дуже важливо прийняти все те, що каже Господь. Коли ми одружуємось, ми приймаємо нашу жінку, да, такою, якою вона є, і ми приймаємо, і ми живемо з нею, ми ж приймаємо все це. Ми не стараємось якось щось, ні, буває таке, що стараємось якось переробити її, да, навряд ли все це вийде, але ж ні, ми приймаємо це. І потім ми все це зберігаємо, ховаємо, тобто зберігаємо все те, що каже нам Господь. Щоб слухало мудрості вуха твоє, своє серце прихилиш до розуму. От в чому справа. Наш Господь дає нам мудрість. Велику мудрість для того життя, в якому ми живемо. Без мудрості Божої ми ніхто. Ви розумієте, ми те, що є в світі. Це війна, це розруха, це іще щось. Мудрость Божя, щоб слухала мудрості вуха твоє і своє серце прихилиш до розуму. Перший псалом каже, не сиди в компании развратителей, да? Не стой. То есть серце ми прихиляємо до розуму. Якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів. Хтось колись-небудь не шукав скарби? Ви знаєте, дуже, я коли читав це, я вспоминав своє Чорне море, і дуже у нас Я работал в рыбколхозе, у нас был трохи по-российски. У нас причал был на берегу моря, и была коса такая, берег моря. І після шторма я дуже любив. Я виходив на цей берег і ходив, дуже роздивлявся, шукав. І потім я считав гроші, бо я їх знаходив. Дійсно, монети, ну, то советское время, і 5, 7, 10, 15, 20 рублів – це було дуже багаті гроші. Але ж море викидувало все це. І не тільки гроші, але ж і золото можна було нашукати. Да? Вот это вот, понимаете, вот когда шукаєш все це, це таке чувство, от зараз, от зараз, от зараз ти знайдеш, от зараз ти знайдеш. І Господь говорить, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів. Робимо ми так? Ну так, да, звичайно. Я думаю, що всі ті люди, що зараз тут, ви прийшли сюди для того, щоб дійсно знайти мудрість Божю. Да? Якісь откровення, якісь умови для того, щоб пройти оцей період, от такий тяжкий. І Господь каже в 5 стихі, тоді розумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання. Як чудово. Ти виконуєш якісь умови, ну, дійсно, не такі тяжкі. Прийняти Слово Боже, і не просто прийняти, але й виконувати його. Да? Шукати і Бога в любому, во всьому, що ти бачиш, що ти, куди б ти не пішов везде, ну, всюди, всюди наш Господь. І наша можливість знайти Його во всьому, це, о том і говорить Господь, це богопознання. Бо Господь дає мудрость, з його уст знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невиновності ходить, щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу своїх богобійних. Та йди ти спагнеш справедливість та право і простоту, всіляку дорогу добра.
Ми виконали якісь умови невеличкі, а Бог нам дає таке велике благословіння. Давайте ще раз, давайте подивимось. Бо Господь дає мудрість. Да? З його уст знання і розум. Він спасіння ховає, мов щит той для тих, хто в невірності ходить, щоб справедливих стежок стерегти. І береже він дорогу своїх богобійних. Такі чудові обітниці Господа. Амінь. Дійсно так. Я читав, роздумав, розмишляв і думаю, Господи, ну це все добре. Це все добре. Але ж для чого це? Як от кожному з нас, як це проявити? Оце мудрість, оце богопознання, розум. Як це зробити так і для чого ми це все робимо? І Господь відповів. Він сказав дві основні речі. Перша – це 1 Солуянам, 5 глава. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро, один для одного і для всіх. Я думаю, що без мудрості Божої, без богопознання ми не можемо бути добрими друг для друга. Але ж це Бог вкладає в наше серце і доброту, і любов, і милість, і кротость. І далі Господь пише, завжди радійте, без пристанку моліться і подяку складайте за все, бо така Божа воля для всіх, для вас. Подяку складайте за все. Всегда радійте. І я думаю, Боже, ну як же це так? Ну що це таке? Ну от у нас умер тато. Він 5 років лежав больной. Не вставав, нічого. Звісно, сумно. Сумно, да. Моя Світланка дуже любила свого тата і все це таке. Але коли ми були на похованні, Я стояв рядом, дивився і думаю, але ж це велике благо. Господь взяв нашого тата і освободив нас від яких тяжких для нас обов'язків. Амінь. Ми знаємо, що тато наш з Господом. Ми знаємо, що це, бо він дуже любив Бога. І <laughs> потім ви всі бачили нашу маму. Да? Она приїхала сюди, вона раділа з нашою церков'ю. Вона тут така довольна була. Чому? Да тому, що батько освободив її. Амінь. Господи, да благодарю я Тебя за то, що Ти взяв нашого батька. Амінь. Амінь. У мого друга умерла мама, і вона заболіла, і дуже болюче, больно їй було. І невдовзі вона померла, і ми стояли, і я думаю, Господи, я благодарю Тебя, бо перед тем, как она пошла в вечность, Ты дал нам возможность привести ее к покаянию, водне крещення совершити. Амінь. І зараз ти просто не дав їй мучитись, бо вона дуже мучилась. Амінь. І вона з тобою. Ми навіть видіння бачили, як ти, Господь, її понес на руках. І це ж дуже класно. І благодарю тобі, Господи. Благодарю. А потім прийшла зима, і в нашому домі не виключали світло. До пори до времени. І ми такі раділи, наші діти сміялись. Та, Антон, та ви вообще там королі такі. А потім виключили світло. Виключили світло, а у нас дом електричний, тобі ж плити електричні, батареї <laughs> електричні, ліфт електричний. Чомусь, да? І я так йду якось темно і думаю, ну чому тут радуватися, Господи? Ти так, от була ж така радість, така, я благодарив, що у нас світло є, все є, а тут. Але ж потім порозмишляв, подумав і думаю. Ну от раніше, коли ліфт не робив, я піднімався на 10-й поверх за 5, 7, ну 8 минут. Десь так. Зараз я піднімаюся за 2,5 хвилини. І я ж не задихаюсь.
Я ж нормально дишу. Я думаю, ого, Господи, та я славлю Тебе. Я благодарю Тебе за те, що в мене є такі сили з двома пляшками води підійматись на 10-й поверх без сумніву, без всього. Амінь. Амінь. Слава Богу. Дуже класно. Ну, в хаті 12 градусів. Але ж, точно, ви зрозуміли, ми просто недавно ми були у наших дітей, у Ані. У них дуже тепло, дуже жарко, діти бігають, все це те саме. Я не дождався, поки я поїхав додому. Бо жарко, я не можу в жарі вже. Ні, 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 ви зрозумієте, я з Криму. Понимаете? Я привик к жарі, ну, теплу, там все. Я ніколи не носив шапку. А тут, ну, бо в Криму ж був, да? Ну, какая шапка, 5 градусів тепла, там все таке. А тут треба одягати. А це ж мудрость Господня. То, що Бог дає нам мудрость. То, що ми... Ви розумієте, ви розумієте, от як це от розказати? Ми ж утречком всі ті, у кого тепло в хаті, жарко, вони встають такі розслаблені. Ой, ну, тяжко так, да? Жарко, не виспались там. І ще. Ми встаємо утречком, я вам кажу так, включаємо смереку, ой, смереко, і пішли. Чому? Да тому що такий воздух гарний, ми такі бодрі, ми такі... А вечором, а щось вечором, а вечором забрались під ковдру і розмовляємо. Ми по 3-4 часа перед тим, як заснути, сидимо, розмовляємо. От мудрость Божя. Він дав нам цю от температуру таку, для того, щоб ми більш спілкувалися з жінкою. Да? Не в телефоні сидіть, бо світла нема, телефон не робить. Да? Що робити? Розмовляй. Да? Розкажи їй про те, як ти любиш Бога, а вона тобі розкаже, як любить тебе, якщо любить. Ні, любить, любить. Все це добре. І Бог каже, завжди радійте, без пристанку моліться, а коли погода така, да?
Я вчора ввечері пішов прогулятись. Ну, мінус 12, 13, 14, не знаю. Йду так по вулиці, фонарі горять. Сніг так скрипить, скрип, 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 скрип. І я думаю, мудрею. Ой, Господи, мудрею. Треба одеватись лучше, обувь хорошу, шапку хорошу, бо вже мудреем, мудреем и благодарим Бога. Дальше Господь говорит, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Амінь. Іоанна, 15 розділ. Да. Господь каже, не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І вас настановив, щоб йшли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення Моє. Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви. Для чого нам дає Бог мудрість? Да? Щоб ми любили один одного, щоб ми любили Господа. І щоб та мудрість була нам на користь. Щоб дійсно ми не боліли в таку гарну, чудову погоду. На самом деле, я дивлюсь з 10-го етажа, неймовірна краса. Неймовірна. Так дуже І я думаю, от якщо б не було цієї війни, зараз би всі парки, всі вулиці були наповнені б дітьми. Вони б раділи, бо вони б знали, що вони прийдуть в теплу хату, да? Там, де світло, там, де все гаразд. Вони б гуляли на цій, не дивились би на ці 15, 20, там, скільки градусів. Я вам кажу, що Даже для мене це нічого не значить. Будь мудрим, одягайся добре. Да? Пей гарячий чай, і все буде добре. Амінь. Тому і Господь і говорить, це я вам заповідую, щоб любили один одного ви, і щоб радость ваша була совершенна. Амінь. Давайте помолимось. Отець Небесний, я щиро дякую Тобі за все, що Ти робиш для нас. Я дякую Тобі за ту мудрість, яку Ти даєш, за те богопознання, яке Ти вкладаєш в кожного з нас. Я щиро дякую Тобі за ту любов між нами, яку Ти Духом Своїм Святим вкладаєш в нас і даєш нам можливість просто проявляти це. Хай те, що ти вкладаєш в кожного з нас, воно не буде запрятано десь в нас, в розумі чи ще де. Хай воно виливається. Виливається в общении друг з другом, в церкві, дома. І хай те, що відбувається зараз, воно закінчиться. Воно все закінчиться. До речі, я не знаю, получил слово, коротко, 2 минути. Ви всі чули пісню «Черемшина»? Да? Ви пам'ятаєте, як там написано? Як там співають? Вівчар гоне отару плаєм. Знаєте, що таке плай? Это перевал. И когда вообще эта песня, она чисто про Иисуса и про церковь. Да, вівчар – це Ісус, который пасе церкву, который поїть її водою з черемшини, а дівчина, вона жде Ісуса в тихому куточку, да? І вновь до шлюбу вкралася калина. Да? Вбралася калина. Это все це. І я когда чую эту пісню, мені Господь каже, ми перейшли цей плай, цей перевал.
Перевал церковь вже перейшла, і вона зараз спускається до той річки, до того водойома, де буде жива вода Ісуса Христа. Жива вода Ісуса Христа, которая напаяет Он церквью, і далі церковь уже как невеста буде ждати свого пастиря. Тому хай Господь нас благословить. Ми повинні розуміти, що все це пройде, любов Божя останеться. Амінь.